Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вашій увазі наш новий двоколісний електровелосипед Tiras Motion. Відмінністю цього електровелосипеда є потужний півтора кіловатний електродвигун, а також програмований синусно-векторний контролер Sabvoton. Перевагами даного контролера є м'який старт, відсутність шуму, простота підключення, програмування за допомогою комп'ютера або телефона, підтримка функції рекуперації, плавне електронне гальмо та дуже зручний інтерфейс. Інформація про режими роботи велосипеда виводиться на дисплей, який знаходиться на кермі. У велосипеда п'ять електронних швидкостей. Вони перемикаються за допомогою пульта управління на кермі. На дисплеї ви можете побачити поточну швидкість, максимальну швидкість, відображення часу поточної поїздки, робочої потужності двигуна у реальному часі, відображення заряду акумулятора у відсотках, а також інші параметри. Як я вже сказала, у велосипеда заднє прямопривідне мотор-колесо напругою сорок вісім вольт потужністю півтора кіловата. У велосипеда акумуляторна батарея достатньо великої ємності тридцять дві ампер-години, і вона знаходиться в залізному боксі посередині велосипеда. Вона зібрана з літій-полімерних пластин, температурний режим роботи яких від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів дозволить вам користуватися цим велосипедом в будь-яку пору року. А також кількість циклів заряду-розряду цього акумулятора від початку втрати його початкової ємності являється більше півтори тисячі. На коробці акумулятора є роз'єм для зарядки акумулятора та ю ес бі роз'єм для зарядки вашого телефона. У велосипеда є система ПАС, яка дозволяє вмикати мотор-колесо обертанням педалей. Індикатор стану заряду батареї світ-, світодіодний, він знаходиться на правій частині керма. Поряд знаходиться акселератор газу пелюсткового типу, а також кнопка зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності. Також на правій частині керма є держатель для смартфона. За систему освітлення та сигналізації відповідає перемикач три в одному, який знаходиться на лівій частині керма. Червоний перемикач вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вправо або вліво. Зелена кнопка вмикає сигнал горну. При натисканні на ручку гальм, праву чи ліву, загораються задні стопи. Також у цього велосипеда є протиугінна система, яка вмикається та вимикається з допомогою брелка.
А тепер трохи про механічні складові цього електровелосипеда. Рама у нього алюмінієва полегшена, розміром двадцять один дюйм. Вилка амортизаційна, пружинна еластомірна, з локаутом. Колеса двадцять дев'ять дюймів, ободи двостійні алюмінієві протиударні, покришки шириною два і один дюйм, універсальний протектор. У велосипеда передні та задні дискові гальма з ротором сто шістдесят міліметрів. Трансмісія велосипеда нараховує двадцять одну швидкість з розрахунку три на сім, три зірочки попереду, сім позаду. Повна вага електровелосипеда тридцять шість кілограмів, його максимальне корисне навантаження сто двадцять кілограмів. Тепер випробуємо велосипед при поїздці по прямій дорозі, заміримо його максимальну швидкість, споживаний струм, а також максимальний пробіг. При ста відсотках потужності максимальна швидкість велосипеда була сімдесят кілометрів на годину, він споживав струм двадцять вісім амперів та проїхав на одному заряді акумулятора вісімдесят кілометрів. При тестуванні режиму п'ятдесят відсотків потужності швидкість велосипеда була двадцять дев'ять кілометрів на годину, він споживав струм п'ять амперів та проїхав більше ста кілометрів. Під час підйому на гору швидкість велосипеда була п'ятдесят чотири кілометри на годину і він споживав струм сорок один ампер. Tiras Motion – сучасний, надійний та потужний велосипед. Щоб його замовити, ви можете перейти на наш сайт промел крапка ком крапка ю а або зателефонувати за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!